Вінниччина отримала черговий гуманітарний вантаж, який доставили позаштатні радники начальника обласної військової адміністрації Сергія Борзова, меценати Павло Михайлов та Віталій Костюк. Від початку повномасштабної війни брати, які ведуть бізнес в Німеччині, регулярно організовують надання допомоги для області. Цього разу вони доставили чотири фури засобів медичного призначення вартістю близько один мільйон євро. За словами начальника ОВА Сергія Борзова, допомога буде облікована та передана медичним закладам Вінниччини. Також у разі підтвердження потреби частину вантажу буде направлено у медзаклади прифронтових областей України. Зазначимо, що завдяки цим благодійникам на Вінниччину вже доставлено тридцять три фури та дев'ять вагонів гуманітарного вантажу на суму п'ять мільйонів євро. Дякую за організацію вантажу, його формування, фінансування та доставку вінницьким меценатам Павлу Михайлову та Віталію Костюку, а також усім тим, хто доклав зусилля, щоб область отримала цю допомогу, зазначив Сергій Борзов.
Вже тридцять третя фура, е, яка і дев'ять вагонів, е, железнодорожних вагонів, які були доставлені на територію Вінниччини. Хоча зараз у нас це чотири фури, які засоби медичного призначення, і вони призначаються не тільки для вінницьких медичних закладів, а для закладів, е, ну, територіальної е, розподіленості госпіталів України. Тому що тут, ну, велика частина і ем, частина цих медичних засобів була, буде розподілятися по цим медичним закладам. Е, Загальна вартість цього м, конвоя, ну, такого можна сказати, це чотири міль-, е, це біля е, мільйона євро.